Український дипломат Валерій Чалий, в минулому посол України в США, написав дуже цікавий такий іронічний, образний допис про ситуацію в українській політиці. Пам'ятаєте, колись в давнину Тарас Григорович Шевченко писав про ситуацію в Російській імперії, наприклад, у вигляді поеми, яка називалася «Сон». Тобто нібито там все було описано те, що йому наснилося. Тому що напряму про це говорити не можна було, ну але це ж сон, сон то таке. От, а Чалий описує наше сьогодення як справи в футбольній команді. Тож, зважаючи на зростаючу критику вболівальниками головного тренера, прийнято рішення переформатувати національну збірну України з футболу. Будуть замінені 5-6 гравців за позиціями. Гравці, правда, ті ж самі, але хто сказав, що це не переформатування? Підхід не те щоби новаторський, але працює на глядача надійно. Від каналу «Саме Сік». Правий захисник піде грати на лівий фланг нападу, воротар в центр поля, нападаючий у ворота і так далі. Крім того, для підсилення ефекту всі три воротарі будуть на полі одночасно. Вони всі потужні, всі мають силовий стиль гри, а як там організуватися на воротах, по ходу розберуться, пояснив головний тренер. На питання, чому один із гравців переходить кожної гри на нову позицію, то з капітанською пов'язкою, то без неї, головний тренер зробив серйозний вигляд і подивився кудись вгору, недвозначно натякаючи, що є ті, кому подобається такий підхід, а спонсорам відмовляти не можна. Гроші мають ходити за гравцем, такий час у світовому футболі. На питання, чому одна з позицій, попри критику зі всіх боків, ніяк не змінюється і є недвозначні натяки на непотизм, головний пояснив, що «Ви не все знаєте, а все вам знати і не потрібно, просто довіряйте мені. Ви ж не питаєте, звідки 1000 квитків фанатам на кожен матч і безкоштовні поїздки на 3000 кілометрів зі збірною в одному автобусі. Так отож», посміхнувся наставник. Натомість для балансу було підтверджено зобов'язання запросити до збірної любимця народу, патріотичного і самовідданого гравця з національного чемпіонату, але лише одного. Так і кошти на переїзди-перельоти зекономити можна, і якихось революційних настроїв в команді також не потрібно. Із фінансово забезпеченими та проживаючими поза територією України легіонерами простіше. Один із гравців, хоч і зробив багато для країни та команди, має піти зі своєї позиції, а то ще раптом заб'є більше голів за національну збірну, ніж головний тренер у минулому. На зауваження, що це дивний підхід і що таке рішення не підтримується ні багатьма гравцями, ні фанатами, було сказано, що завжди щось комусь не подобається, а врешті тренер сам все вирішить. Врешті-решт є й інші позиції. Не на полі, правда, але почесні та ще й з правом носіння футбольної форми. Загалом народу сподобалося. Пояснення є, двіж є, чергова райдужна перспектива намальована. Що ще треба простому вболівальнику? Аби не було гірше.
Головний тренер запевнив, що тепер все буде як треба, а якщо ні, піде на ще більш радикальний крок – поміняє гравцям номери на формі. А поки розраховуємо на ці зміни і нашу постійну надію, що все буде добре. Головний знає краще. Текст Валерія Чалого.